Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про фатальний прорахунок путіна, а також про відплату за Україну. Розпочнемо з того, що перед початком повномасштабного вторгнення, а саме четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Путін з офіційним візитом прибув до Пекіну, в Китайську Народну Республіку, де він зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпін. Уже після повномасштабної агресії проти України міжнародні експерти почали казати прямо, що начебто на цій зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна Москва отримала хоча б мінімум мовчазну згоду на вторгнення в Україну. Але я скажу більше. Судячи з того, що ми бачимо, ще починаючи з перших тижнів вторгнення, насправді цілі і задачі Путіна були не лише в тому, щоб отримати від Сі Цзіньпіна мовчазну згоду, чи, можливо, навіть пряму згоду на повномасштабну агресію проти України. Для Москви було вкрай важливо підстрахуватися, і щоб в разі введення санкцій країнами Заходу, щоб Китай підтримав цю Московську імперію не лише економічно, а щоб Китай купував російські ресурси. Насамперед мова йде про енергоресурси, про нафту і газ. І, судячи зі всього, Путін задумав собі так звану нову многоходовочку, що він буде продавати енергоресурси в Китайську Народну Республіку, а не в Європейський Союз в основному. І таким чином він не буде в такій повній, абсолютній васальній залежності від Китаю. На Москві сподівалися, що вони таким чином зможуть якось впливати, і, як ми регулярно чуємо, що начебто буде багатополярний світ. Адже московські так звані еліти, ну, вони не хочуть повністю лягати під Китай. Не хочуть вони, щоб ця московська імперія, щоб вона була таким прямим васалом, сателітом Китаю. Вони хочуть мати право голосу, хочуть робити гучні заяви і хочуть впливати на геополітику, як мінімум, регіонально. І якщо ми подивимося загалом на ситуацію, то дійсно, на жаль, Китай підтримав країну-агресора, хоч і не прямо, він надав йому економічний тил, підставив плече, і Китай, на жаль, купує російські енергоресурси. Мова насамперед йде про нафту. Китайська Народна Республіка купує десь п'ятдесят відсотків російської нафти. І саме завдяки цим грошам фактично Кремль може продовжувати повномасштабну агресію. Так, Китай не платить за нафту за тими цінами, за якими хоче Москва. Міжнародних ЗМІ регулярно про це пишуть. Зокрема, останнього разу була новина від третього червня цього року у виданні «Фінансовий час», що Китай не хоче купувати російську нафту за ціною, на яку розраховує Р Ф.
З газом ще гірша ситуація для Москви, тому що Китай навідріз відмовляється будувати силу Сибіру-два, інвестувати в її будівництво, і загалом він не хоче залежності від російського газу. Більше того, Китай вимагає знижок на газ, який він отримує по силу Сибіру один. І в цілому щодо таких сподівань Москви, так званої путінської многоходовочки, що Путін начебто зможе так само, як і з країнами Європейського Союзу, ну нехай і не в такій мірі, якось себе більш-менш вільно почувати перед Китайською Народною Республікою, але у Путіна щось пішло не так. І мова йде насамперед не про сьогоднішній день, а про тенденції. І не в довгостроковій перспективі, а мова йде про поточну і середньострокову перспективу. Адже сьогодні з'явилися такі гучні новини повідомлення про те, що ціни на нафту і далі продовжують знижуватись. Сьогодні на сайті Укрінформ з'явилась новина, що нафта дешевшає на тлі прогнозів щодо зниження попиту. Мова йде про те, що сьогодні вранці на азійських біржах ціна на нафту знизилась на три відсотки, на лондонській біржі на чотири відсотки. Тобто зараз барель нафти коштує трохи дешевше, ніж сімдесят чотири долари. Так, ціна ще поки висока, але тим не менш, незважаючи на події на Близькому Сході, незважаючи на конфлікти між Іраном та Ізраїлем, незважаючи на удари іранські і можливий удар Ізраїлю у відповідь, незважаючи на ізраїльську ліванську операцію, був певний такий стрибок цін, але тренд загальний такий, що ціни на нафту знижуються. І є певні конфлікти між учасниками цього картелю ОПЕК. другого жовтня була гучна заява від міністра енергетики Саудівської Аравії, який прямо заявив, що Саудівська Аравія обвалить ціни на нафту до п'ятдесяти доларів за барель, якщо країни-члени ОПЕК, ОПЕК плюс не будуть дотримуватись домовленостей. Тобто, якщо, наприклад, Російська Федерація, і мова йшла про неї, буде обманювати, не знижувати обсяги видобутку нафти, і таким чином нафти на ринку буде більше, ціни будуть падати, а Саудівська Аравія втрачає свої ринки збуту. Тобто йде боротьба, тому що тренд на зниження обсягів споживання у світі. Є ще одна вчорашня новина, яка це підтверджує, зокрема, самі заяви і прогнози від ОПЕК. Є повідомлення про те, що ОПЕК знизила прогноз зростання світового попиту на нафту третій місяць поспіль. Тренд. Тренд на зниження. Виникає питання, а що ж послугувало тригером і що відбувається на світовому ринку? І тут пряма відповідь. І такий найважливіший чинник – це Китай. Є новина позавчорашня від чотирнадцятого жовтня про те, що імпорт нафти Китаєм сповільнився у вересні. Постачання нафти в Китаї впали до сорока п'яти і п'яти мільйонів тонн, що на сім і чотири відсотки менше, ніж у серпні дві тисячі двадцять четвертого року.
Звертаю вашу увагу на те, що сім цілих чотири десятих відсотки зменшення лише за місяць, я підкреслюю, за місяць, це досить така вагома цифра. Аналітики пишуть про те, що є там якісь певні проблеми з китайськими нафтопереробними заводами, там якісь простої, ще щось. Але тренд такий, що Китай знижує споживання нафтопродуктів. Вчора були повідомлення і в російських ЗМІ, російські пропагандисти, вони здійняли гвалт, писали про те, чому Китай майже повністю відмовляється від нафти і дизельного пального. Також такі бурхливі дискусії, і тренд такий є. І щодо того, чому Китай відмовляється, а відповідь тут також очевидна і пряма. Тому що Китай робить енергоперехід. Китай зараз так масово переходить на електромобіль. Є новина від тринадцятого серпня цього року про те, що світовий попит на електрокари зростає рекордними темпами. Рекордними темпами, так, він зростає. І, наприклад, за серпень цього року зростання продажів електромобілів у світі було тридцять з половиною відсотків. Це зростання за місяць. Зараз Китай, ще й китайська промисловість, виробляє понад мільйон електромобілів щомісячно. За вересень, якщо не помиляюсь, один мільйон сто шістнадцять тисяч автомобілів. І щодо китайського ринку автомобільного, то є новини, повідомлення ще є від серпня цього року про те, що електрокари та гібриди відгризли половину автомобільного ринку Китаю лише за три роки. Тобто за три роки Китай здійснив такий ривок, що зараз на його ринку половину автомобілів – це електрокари. А до кінця цього року лише там три місяці залишилось умовно, буде, можливо, навіть сімдесят п'ять відсотків. І тренд такий, що мова йде навіть не про роки, мова йде про місяці. І ситуація загалом вона така, що це вкрай неприємні новини не лише для Російської Федерації, цієї московської недоімперії, тому що, якщо ми подивимося глобально, якщо Китай і далі буде продовжувати нарощувати виробництво електромобілей, а Китай – це, як ми усі розуміємо, зараз та країна, яка домінує щодо виготовлення електромобілей у світі і нарощує їх виробництво величезними темпами, світовий ринок нафти точно зміниться. І, зважаючи загалом на те, за що має жити ця Московська імперія, виникає багато питань щодо її так званих перспектив. Адже якщо ми зараз подивимося на Росію в цілому, то російська економіка тримається виключно на енергоносіях, і якщо не буде надприбутків від продажу нафти, то все може посипатися. Крім того, китайці вже активно заходять в російський бізнес. Було повідомлення нещодавно, від третього жовтня, трохи менше, ніж два тижні тому, про те, що третину нових російських компаній у цьому році зареєстрували китайці. Тобто китайці з часом просто перетворять Російську Федерацію на ринок збуту.
Вони викуплять чи створять нові компанії, будуть правити. І Російська Федерація, вона не буде таким якимось важливим постачальником енергоресурсів чи сировини для Китайської Народної Республіки. Мова йде про те, що це буде переважно ринок збуту. А на Росії рівень життя впаде в рази. І ще раз підкреслюю, якщо тенденції щодо виробництва електромобілів будуть і далі продовжуватися, а немає якихось таких е, новин чи якихось тенденцій, що цього не буде і далі відбуватися, то цю Московську імперію чекають важкі часи. І знову ж таки, мова йде про найближчі роки. Адже Китай, він дуже такими прискореними темпами нарощує виробництво. Ще що хочу додати щодо розуміння того, що відбулося в Китаї, то ще одна новина від дванадцятого липня цього року, повідомлення чи стаття на сайті «Економічної правди» під такою назвою «Від посміховиська до гіганта за двадцять років. Як китайська компанія бі вай ді підкорює світовий ринок електромобілів». двадцять років тому про компанію бі вай ді у світі мало хто знав. Її логотип тоді ховався під корпусами мобільних телефонів Nokia і Motorola. Зараз це вже автогігант, який захопив китайський ринок електрокарів і кидає виклик конкурентам у США та Європі. Погана якість дверей і дешевий дизайн. Виглядає як стара Toyota Corolla, але на бампері нікому невідомий знак. Так описували першу модель авто від бі вай ді, яку возили по автосалонах у дві тисячі сьомому році. Вони були посміховиськом усього ринку, згадував аналітик китайського авторинку Майкл Дан. Але то було у дві тисячі сьомому році. А зараз уже фактично закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, і у Європі та у Сполучених Штатах Америки точно вже нікому не смішно. І справа не лише в тому, що за цей період Китай встиг набудувати багато сучасних автомобільних заводів, які здатні виготовляти понад мільйон електромобілів щомісячно. А справа насамперед йде в тому, що Китай зараз є тією країною, яка майже одноосібно контролює виробництво так званої білої нафти. Ще у дві тисячі двадцять другому році американське агентство Forbes писало прямо про дилему так званої білої нафти і про те, як світ став заручником китайського літію, від якого залежить майбутнє електротранспорту. Тут я хочу додати, що те, що Китай має величезні запаси літію світові, це, звісно, важливий такий вагомий фактор. Але починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, китайська влада, вона оголосила таку державну програму, були вкладені величезні кошти, понад шістдесят мільярдів доларів в те, щоб побудувати багато заводів з виробництва літієвих батарей.
І зараз Китай має дуже потужну промисловість виробництва літієвих батарей, є потужна автомобільна промисловість, є великі запаси літію, є замкнутий цикл, є широкомасштабне виробництво, завдяки якому можна здешевлювати продукцію, є залежність компаній світових від постачань саме літієвих батарей з Китаю. І тому зараз Китай, безумовно, грає першу скрипку, і він дійсно контролює так звану білу нафту. І це може потенційно дуже сильно вплинути на геополітику і загалом на те, що ситуація у світі через певний час може сильно змінитися. Для розуміння того, які можуть бути глобальні зміни у світі, якщо Китай й надалі буде такими різкими темпами нарощувати виробництво електромобілів, якщо Китайська Народна Республіка буде і далі контролювати ринок так званої білої нафти, я хочу навести такий приклад історичний про те, що було, наприклад, у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому століттях. Мова йде насамперед про Великобританію. Адже Великобританія у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті, безумовно, була світовою державою, такою супердержавою, імперією, і базисом економічним цієї імперії, безумовно, була промислова революція, а саме винайдення парової машини у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, яка у тисяча сімсот вісімдесят другому році була удосконалена, і саме ці парові машини стали основним джерелом енергії для британської спочатку текстильної промисловості, потім інших галузей промисловості. І загалом британська промисловість, виробництво парових машин застосовувалося всюди, і, відповідно, в потягах, і у флоті, в економіці. Це дало такий сильний поштовх для Великобританії, для її технічного, технологічного розвитку. Але коли прийшла нова епоха, коли вже почала наступати епоха двигунів внутрішнього згорання, то Великобританія вчасно не змогла перелаштуватися. Адже фактично усі конструктори, вчені, інженери були задіяні в тому, щоб вдосконалювати парові двигуни, вже є діюча промисловість, ну навіщо щось міняти? І тут на перше місце вже в Європі вийшла Німеччина. І саме німці, вони розвинули двигуни внутрішнього згорання, вони підняли, розвинули технології, свою економіку. І зараз, наприклад, щодо Німеччини і могутності Європейського Союзу, це в першу чергу машинобудування, це в першу чергу виробництво автомобілів. І, судячи з останніх новин, які ми бачимо, зокрема повідомлення про те, що в Німеччині планують закрити два великих автомобільних заводи, про те, що там вже є протести, що є уже і профспілки збираються, що з представниками профспілок говорив канцлер Німеччини Олаф Шольц, є проблеми, і це все тиск від Китаю.
Звісно, що Європа захищається, в першу чергу Німеччина. Зокрема, є новина, яка з'явилася два тижні тому, тридцятого вересня, про те, що в Європі обвалилися продажі китайських електромобілів на сорок вісім відсотків, тобто в два рази. Звісно, це є наслідком того, що Європейський Союз ввів нові мита, і про це прямо пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема теж американське агентство Forbes. Європа захищається, європейські автовиробники захищаються, тому що вони розуміють наслідки цього. Проте, на тлі обговорення посилення впливу Китаю у світовій економіці і, як ми бачимо, у геополітиці, а також появи так званої білої нафти, необхідно сказати ще декілька слів про Україну, а також про одну з причин повномасштабної російської агресії. Адже ще влітку цього року, а саме шостого липня, навіть російські пропагандисти в ефірі «Росія один» кричали, що Україна є літієвою скарбницею Європи і що начебто Німеччина та Є С хочуть добратися до українського літію. І що начебто саме тому Європейський Союз допомагає Україні. І це пропагандисти прямо озвучували. Так, Україна дійсно має великі запаси літію. Мова йде про Донецьку область, мова йде про Кіровоградську область, десь десять відсотків світових запасів. Тобто запаси літієвої руди в Україні значні. І про це говорять не лише пропагандисти, зокрема є повідомлення і в німецькому ресурсі Deutsche Welle про те, що Росія прагне вилучити український літій з Європи. І нещодавно міжнародні експерти Осінта, зокрема Тендер, прямо пишуть і пов'язують цю агресію саме з тим, що Росія хоче захопити українське родовище літію, і навіть роблять такі карти, щоб було видно, де ці родовища. Як ми бачимо, одне родовище вже окуповане тимчасово, до іншого родовища окупанти підбираються, і навіть видно, що вони йдуть саме до родовища. Ще два родовища відносно далеко від лінії фронту, від лінії бойового зіткнення. І загалом, як ми бачимо, ситуація зараз в міжнародній геополітиці складна. Китай однозначно посилюється. Російська Федерація, ця Московська імперія втрачає свій вплив, і Китайська Народна Республіка, вона має вплив, наприклад, на Білорусь, на Угорщину, на країни Центральної Азії значно більший, ніж Москва. Ми бачимо, що ці зміни, вони динамічні, але у Західного світа, у США та Європи є ще багато варіантів, тому що можна розробити якісь технології, щоб, наприклад, виготовляти акумуляторні батареї без літію. Але для цього потрібні рішення лідерів країн Заходу, потрібно виділяти кошти, потрібно будувати заводи, потрібне фінансування, і мова йде, якщо не про десятки, то, напевно, уже про сотні мільярдів доларів. І країнам Заходу є над чим працювати. Тобто відповідь щодо дій Китаю є.
Зараз головне, щоб країни Заходу максимально збільшували допомогу Україні, мова йде насамперед про країни Європи, щоб український літій й надалі був європейським, щоб український літій працював на європейську економіку, на нашу спільну економічну міць, а не на Китайську Народну Республіку. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.